Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні традиційний огляд мого замовлення по каталогу Оріфлейм. Це каталог номер 7. Він з 13 червня, вірніше, з 13 травня по 1 червня. Цей каталог у нас, тематика його «Йди за сонцем», там багато інтересних пропозицій. Компанія нам пропонує наступний каталог, він такий зелененький, свіженький, літній, з 3 червня по 22 червня. Багато тут інтересних пропозицій. Нові будуть у нас засоби з серії Love Nature. Вони у нас є біорозкладна серія, там багато-багато цікаво, тому чекайте наших відео. Отже, я вже розсортирувала на дві коробочки, хочу почати з першої. Новинка цього каталогу – це серія Activelle Power Move, це серія для активних людей, ті, хто займаються спортом, ходять в тренажерні зали. Ця серія клінічно протестована, це дуже добре і дає такі результати, саме які тут заявлені 72 години. Тобто ця серія не залишається плямами на вашому одязі, коли ви маєте фізичне навантаження. Рекомендую цю серію, вона є в шарикових дезодорантах і в спреєвих. Також в цьому каталогі ті серії, які і так всі знають, це сіра серія 48 годин проти білих плям і рожева, та, що освітлює. У мене шариковий тут дезодорант. В цьому ж каталозі гарна пропозиція. Рекомендую пом'якшувальні засоби 49,90 з малиною і без яких-то добавок. Цей засіб у нас користується попитом хоч влітку, хоч взимку, в общем, круглий рік. Тому їх мало ніколи не буває, їх треба завжди декілька. Це для губ, це для сухих ділянок тіла, п'ятки, лікті, це для кутікули, це для волосся, це проти опіків. Отже, це дуже-дуже класний засіб з собою в дорогу, і він є багатофункціональним. Далі, в цьому ж каталозі дуже гарна пропозиція, це серія Fit Up. Цей крем є одним з самих-самих запитуємих кремів для ніг, особливо влітку, коли ми починаємо одягати літнє взуття, є шльопки, коли б'ються наші п'яти, а вони страждають від цього. І отакі засоби з цієї серії з червоним хрестиком, вони дуже гарно допомагають. Це пом'якшувальний крем. Він один з найсильніших, які є у нас в каталозі. Далі, в цьому Ще гарна пропозиція. Я вже колись розказувала про цю серію Duologi, а саме шампунь проти випадіння волосся. Мені дуже приємно, що в цій серії є отакий змінний блок. Він більше, ніж в бутилочці. Там виходить 250 мл, а тут 500. Це дуже економна упаковка. Крім того, я ще й бережу природу таким чином, тобто переливаю в пляшечку, яка є стандартною 250, і мені на два рази вистачає. Мені дуже подобається, я користуюся цим шампунем і його чередую з Botanicals, бо то мій улюблений шампунь, я йому зараз не зміняю, тільки за цим. Далі, серія «Молоко і мед» – це класика, це топ продажів, це крем, яким користується багато тисяч жінок. Я не боюся цього, бо реально це той засіб, який дуже добре допомагає. 250 мл, велика банка для тіла і для рук, гарний спосіб, який зволожує нашу шкіру, дає живлення. І крім того, ми можемо себе уявити, що ми, як Клеопатра, користуємося саме молоком і медом, бо саме вона вивела той рецепт краси жіночої з використанням молока та меду. Далі, в цьому ж каталозі дуже гарна пропозиція – це дезодорант антиперспірант серії Fit Up Advance з червоним хрестиком. Він має антибактеріальний ефект, він сильніший, ніж звичайні засоби, його хватає на 36 годин, його наносять на ноги, можна і на взуття. Рекомендую, зараз в каталозі на нього гарна пропозиція. І якщо видно, у мене омега-3, зараз на неї знижка майже 15%. Це дуже потрібний продукт. У мене, наприклад, менший син взагалі не їсть рибу із дитинства, і для того, щоб йому допомогти, його імунітету, його здоров'ю, ми приймаємо омегу-3. До речі, це нонсенс, він рибу то не їсть, а ці капсули він жує. А коли її починаєш жувати, то тобі оцей присмак рибний, він дуже сильний. І я в нього завжди питаю, як же ж ти їх жуєш, а рибу не їси? Ну, от такий парадокс. Тому це необхідний продукт, тут 60 капсул, і зараз на нього дуже гарна пропозиція.
І ще один продукт, про який хочу сказати, ним користуюся особисто я зараз влітку, бо мені з ним більш комфортно. Це тональна основа Zvan, саме адаптивна. В мене 85-й тон, це в кінці 85. Чим мені подобається ця тональна основа? Вона дуже тоненька, вона не блищить, вона як друга наша шкіра. Дуже гарний має тон, і там їх, до речі, аж 10, тому на любі смаки ви можете проекспериментувати. Є тестери на цю тональну основу. Тому я її рекомендую. У нас, до речі, там є в рілсах десь відео знімала Оля, і коли ця тональна основа тільки з'явилася. Подивіться обов'язково, перегляньте. Ну і в мене тут, отут от в куточку, декілька отаких кремів, то що зараз іде супер-вупер знижка на крем Skin Relief серії Novage. Я користуюся цією серією для чутливої шкіри. Мені дуже подобається, вона реально працює і дає дуже гарний ефект. То я вже третій рік на цій серії. І зараз крем для повік 299 гривень, це просто супер ціна. І за такою ж ціною мій ще один улюблений крем ліфтинг, це королівський оксамит. Я вже багато років на цій серії, і я її чередую. І зараз отака гарна знижка, тому рекомендую. Поспішайте, бо їх 100% до суботи не буде. А це дуже гарна пропозиція. Далі, наступна коробочка. В мене тут аромати. Це новий аромат Воляре, Тендер, це розочка, трояндочка, і буде окреме відео на цю новинку. Далі Еклат Амур, зараз гарна знижка. І акційна пропозиція Love Potion Blossom Kiss. Цей спрей парфумований іде за 159 гривень, якщо ви придбали один з засобів декоративної косметики. Оскільки у мене була і тональна основа, і там ще багато чого, то їх можна було придбати декілька. В мене вже два забрали. Тому хочу зараз показати, що в мене тут. Отже, це новинка, це нові тіні стійкі, які зараз є в каталозі. Наносимо, вони застигають і дуже гарно тримаються. Це другий тон. Зараз покажу перший. Дивіться, їх видно. У нас були подібні, ну трошки інші були відтінки, але ці я наносила, он єлі з руки змила. І ходила тут в офісі, показувала всім.
До речі, з дівчатами вже так казали, що навіть можна використовувати, бачите, це три відтінки. Можна їх використовувати як підводку, тільки треба тонкіший пензлик. Навіть на брови, тому що вони дуже стійкі, і в кого є такі прогалини, то, мабуть, воно буде непогано, треба пробувати. Тому у нас жінки молодці, вони завжди можуть щось придумати. Оце сьогодні ми так тут говорили і вирішили, що можна ще й підводку, і ще й на брови, і не тільки як тінь. Вони дуже гарно застигають, отакий колір і залишається. І хочу сказати, що тримаються дуже-дуже круто. Я еле-еле їх змила, чесно кажу. Тільки засобом для змиття макіяжу змогла змити. Милом не змогла з першого разу. Треба було дуже-дуже довго терти. Тому рекомендую такі тіні. Далі, у мене тут в коробочці ще одна новинка, але я окремо зніму, тому що хочеться ж зняти, як воно буде на повіках. Це нові кольорові туші. Рожева, фіолетова і зелена. Це все туш з ефектом накладних вій. Вона зараз і чорна йде, ну, класична, і отакі кольорові туші. Тому рекомендую, дивіться наше відео, чекайте, подивитесь, як буде з цими кольоровими тушами. Я, до речі, собі замовила фіолетову, тому що в мене колись була така 5 в одному, і вона дуже класна. Далі, в цьому каталозі дуже гарна пропозиція. Це олійка для губ. Ми вже теж про неї казали, там є десь в рілсах. Далі, отакі олівці двохсторонні, білий і отакий сірий, але він більш як чорний, він як графіт. Отакими користуюсь я на постійній основі. І ще один олівець, це коричневий, це стійкі олівці, 16 годин, водостійкі, тобто вони не змиваються. Дуже добре, коли ви займаєтесь спортом, або дуже жарка погода, або хочете, щоб макіяж тримався, і ви про нього не думали, то це ваші олівці. Є коричневий і є чорний. І зараз в каталозі отакі у нас є точилки для олівців. Я хочу сказати, вона, по-моєму, вічна, вона на товстий карандашик і на тоненький. Я ними, до речі, можна точити і той, і той олівець. Тому рекомендую, вона надовго їх вистачає, реально дуже крута точилка. Отже, це все було моє замовлення по каталогу. Пишіть, що вам сподобалось, або собі замовили. Мені так само цікаво, чим ви користуєтесь. Запрошуйте на наш канал. До нових зустрічей!